У вишиванках, святкових сукнях і костюмах зі стрічками випускник. Кращі учні Хмельницької громади приймають вітання. Єлізавета – одна з трьох золотих медалісток Іванковецького ліцею. Мріє стати юристкою.
Ну така, хороша. Дуже щаслива, довольна і горжусь собою.
Рекордсменом за кількістю золотих медалей, їх двадцять, стала Хмельницька гімназія номер два, лише на одну менше у сімнадцятого ліцею.
Останні роки три я прикладала максимум зусиль, так як почався ковід, потім війна, на жаль. І було дійсно дуже складно навчатись, але ми це зробили. Приємно отримати якийсь бонус після навчання.
Золото у ста вісімдесяти восьми випускників, сорок один зі срібною відзнакою. Мати випускника Олега каже, наче недавно вела його в перший клас.
Дуже задоволена, він так старався, одинадцять років навчався. Молодець, це його повністю заслуга. Я тільки можу як мама підтримувати.
Цього року золотих і срібних медалістів більше, аніж у дві тисячі двадцять другому. Серед них дев'ятеро вимушених переселенців.
Раніше здавали Д П А, в зв'язку з умовами воєнного стану цей показник забрали. Ну і відповідно кількість взагалі випускників збільшилася. Я особисто теж закінчувала школу з золотою медаллю. Вона мені, в принципі, при вступі ніяких плюсів не надала, оскільки були тоді З Н О. Але це таке, знаєте, досягнення внутрішнє, що ти не просто отримував навчальні досягнення, а ти їх отримав на високому рівні, і це результативність кожної дитини.
Учасник національної збірної ігор нескорених двадцять двадцять три Олександр Маковей переконаний, за цими дівчатами і хлопцями майбутнє України.
Все, що ми робимо, ми робимо для вас. Не зупиняйтеся, продовжуйте, наснаги вам перемог незалежної вільної України.
Почесні грамоти і грошові сертифікати вручили переможцям МАН, всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Їх дев'ятнадцятеро. Дарина краща в Україні з інформатики. Планує навчатися за кордоном.
Повернутися, щоб відбудовувати країну завдяки підтримці близьких, завдяки е, ну, систематичній праці з шостого класу я отримала цю перемогу.
Свою золоту медаль у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому отримав і міський голова. Нині виконує почесну місію.
Ви справжні герої цього моменту, ви справжні зірки цього моменту, ви справжні чемпіони. Тому насолодіться тим, що ви одинадцять років свого життя працювали, навчались правильно. І сьогодні ви отримуєте цю маленьку винагороду. Бажаю, аби ви вступили до всіх тих вищих навчальних закладів, які ви для себе обрали. І там так само працювали, навчались якісно і результативно, для того, щоб були конкурентно спроможними. Тому що Україна обов'язково переможе в цій війні. І будувати нову Україну, зовсім іншу Україну, буде ваше покоління.
Випускникам-медалістам за кордоном передадуть документи або ж вручатимуть відзнаки на випускних. При вступі у виші найвищі нагороди – це ще й додаткові бали абітурієнтам. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.